Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом.
Тарас Шевченко, Марія. Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє, на Тебе, Мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих, невольників. Подай їм силу, твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю, достойно пітая, благаю, царице неба і землі. Вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою. А нині плач і скорб, і сльози душі убогої, убогій, остатню лепту подаю. У Йосипа, у Тесляра чи Бондаря того святого Марія в наймичках росла, рідня була, отож небога уже чимала піднялась, росла собі та виростала, і на порі Марія стала, рожевим квітом розцвіла в убогій і чужій хатині, в святому тихому раю. Тесляр на наймичку свою, неначе на свою дитину, Теслу було і струг покине, та й дивиться, і час мине, а він і оком не мигне, і думає, ані родини, ані хатиночки нема, одна однісінька, хіба? Це ж смерть моя не за плечима.
А та стоїть собі під тином та вовну білою пряде. На той бурнус йому святешний або на берег поведе, козу з козяточком сердешним, і попасти, і напоїть, хоч і далеко. Так любила ж вона той тихий Божий став, широкою Тіверіаду, і рада, аж сміється рада, що Йосип, сидячи, мовчав, не боронив їй, не спиняв, настав іти. Іде, сміється, а він сидить та все сидить. За струг сердега не береться, коза нап'ється та й пасеться. А дівчина собі стоїть, неначе вкопана під гаєм, і смутно-смутно позирає на той широкий Божий став. І мовила: Тіверіадо, широкий царю озерам, скажи мені, моя порадо, яка я доля вийде нам з старим Іосифом, о доле! І похилилась, мов тополя, од вітру хилиться в раю. Йому я стану за дитину, плечми моїми молодими його старії підопру. І кинула кругом очима, аж іскри сипнули з очей, а з добрих молодих плечей хітон полатаний додолу тихенько зсунувся, ніколи такої Божої краси ніхто не узрить. Злая ж доля колючим терном провела, знущалася над красотою. О, доленько, понад водою ходою тихою пішла. Лопух край берега найшла, лопух зорвала і накрила, неначе бриликом свою, свою головоньку смутную, свою головоньку святую, і зникла в темному гаю. О світе наш незаходимий, о ти пречистая в женах, благоуханний, сельний крине, в яких гаях, в яких ярах, в яких незнаємих вертепах ти заховаєшся од спеки, огнепалимої тії, що серце без огню розтопить і без води прорве, потопить святії думоньки твої. Де ти сховаєшся? Нігде. Огонь заклюнувся вже, годі, уже розжеврівся, і шкода, даремне сила пропаде. До крові дійде, до кості, огонь той лютий, негасимий, і недобитая за сином повинна будеш перейти, огонь пекельний. Вже пророчить, тобі вже зазирає в очі, твоє грядущеє, не зри. Сльозу пророчою утри, заквітчай голову дівочу лілеями та тим рясним червоним маком, та й засни під явором у холодочку, поки що буде.
Увечері, мов зоря тая, Марія з гаю виходжає, заквітчана, фавор гора, неначе злата серебра, далеко високо сіяє, аж сліпить очі, підняла на той фавор свої святиє очиці кроткіє Марія, та й усміхнулась, зайняла козу з козяточком з-під гаю і заспівала: «Раю, раю, темний гаю, чи я молодая, милий Боже, в твоїм раї, чи я погуляю, нагуляюсь?» Та й замовкла. Круг себе сумно озирнулась, на руки козеня взяла і веселенькая пішла на хутір бондарів убогий. А йдучи, козеня небога, ніби дитину на руках, хитала, бавила, гойдала, до лона тихо пригортала і цілувала. Козеня, неначе теє кошеня, і не пручалось, не кричало, на лоні пестилося, гралось. Миль зо дві любо з козеням трохи-трохи не танцювала і не втомилась, вигляда, старий, сумуючи під тином давненько вже свою дитину. Зустрів її і привітав, і тихо мовив: «Де ти в Бога загаялась, моя небого? Ходімо в кущу, опочий, та повечеряємо вкупі з веселим гостем молодим. Ходімо, доненько. Який? Який се гость? Із Назарета зайшов у нас підночувать і каже, Божа благодать на ветхую Єлисавету учора рано пролилась. Учора, каже, привела дитину сина, а Захарій старий нарек його Іваном. Так бачиш що, а гость роззутий, умитий з кущі виходжав, в одному білому хітоні, мов намальований сіяв. І став велично на порозі, і, уклонившися, вітав Марію тихо, їй небозі, аж дивно, чудно, гость стояв і ніби справді засіяв. Марія на його зирнула і стрепенулась, пригорнулась, неначе злякане дитя, до Йосипа свого старого, а потім гостя молодого просила, ніби повела, очима в кущу. Принесла води погожої з криниці, і молоко, і сир козлиці їм на вечерю подала. Сама ж не їла й не пила. В куточку мовчки прихилилась та дивувалася, дивилась і слухала, як молодий, дивочний гость той говорив, і словеса його святиє на серце падали Марії, і серце мерзло і пеклось. Во Іудеї не було, промовив гость, того ніколи, що нині узриться, равві великого глаголу на ниві сіються новій, і виростуть, і пожнемо, і в житницю соберемо зерно святеє.
Я Месію іду народу возвістить. І помолилася Марія перед апостолом горить. Огонь тихенько на кабиці, а Йосип праведний сидить та думає, уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та й пішла з глеком по воду до криниці. І гость за нею, і в ярочку догнав Марію холодочком. До сходу сонця провели, до самої Тіверіади, благовістителя, і раді, радісінькі собі прийшли додому. Жде його Марія, і, ждучи, плаче, молодії, ланіти очі і уста марніють зримо. Ти не та, не та тепер Марія стала, цвіт зельний наша красота, промовив Йосип. Диво сталось з тобою, доненько моя. Ходім, Марія, повінчаймось, а то... Й не вимовив, уб'ють на улиці, і заховаймось в своїм оазисі, і в путь. Марія нашвидку збиралась та тяжко плакала, ридала. Отож вони собі йдуть, несе з торбиною на плечах нову коновочку старий. Спродать би то та молодій купить хустиночку до речі, та й за повінчання отдать. О, старче праведний, багатий, не от Сіона благодать, а з тихої твоєї хати нам возвістилася, якби пречистій їй не дав ти руку, рабами бідниє раби і досі мерли би, о муко, о тяжка я душі печаль, не вас мені сердешних жаль. Сліпі і малиє душою, а тих, що бачать над собою, сокиру, молот і кують, кайдани новиє, уб'ють, заріжуть вас, душеубійці, і з кровавої криниці собак напоять, де ж подівсь, дивочий гость отой лукавий, хоч би прийшов та подививсь, на брак той славний і преславний, на брак окрадений не чуть, не чуть ані його, ані Месії. А люди ждуть чогось і ждуть, чогось непевного, Маріє. Ти безталанна я чого, і ждеш і ждатимеш од Бога, і од людей його нічого, ніже апостола того тепер не жди. Тесляр убогий тебе повінчану веде в свою убогую хатину, молися й дякуй, що не кинув, що на розпуття не прогнав, а то б цеглиною убили, якби не вкрив, не заховав. В Єрусалимі говорили тихенько люди, що стяли, у городі Тіверіаді, чи то якогось розп'яли, правозвістителя Месії. Його, промовила Марія, і веселесенька пішла у Назарет. І він радіє, що наймичка його несла в утробі праведную душу за волю розп'ятого мужа.
Ото вони собі ідуть, прийшли додому і живуть, повінчані та невеселі. Тесляр колисочку дебелу майструє в сінях, а вона, пренепорочная Марія, сидить собі коло вікна, і в поле дивиться, і шиє малесеньке сороченя. Комусь то ще? Хазяїн дома на дворі крикнуло указ от кесаря його самого, щоб ви сьогодні сей же час ви на ревізію у город Віфлеєм ішли. І зник, пропав той тяжкий голос, тільки руна в яру гула. Марія зараз заходилась пекти опрісноки, спекла, в торбину мовчки положила і мовчки за старим пішла у Віфлеєм. Святая сило, спаси мене, мій Боже милий, тільки й промовила. Ідуть, сумуючи собі обоє, і вбогії перед собою козу з козяточком женуть, бо вдома ні на кого кинуть. А може, Бог пошле дитину, в дорозі, от і молоко сердешній матері, скотина іде пасучися рядком. Ідуть за нею батько й мати і починають розмовляти. Поволі, тихо, Симеон, протопресвітер Йосип мовив: таке то пророче слово сказав мені святий закон. І Авраама, і Мойсея возобновлять мужі Єсеї, і каже: поти не умру, поки Месію не уздрю. Чи чуєш ти, моя Маріє? Месія прийде, вже прийшов, і ми вже бачили Месію. Марія мовила, найшов. Опріснок Йосип у торбині дає та й каже: на, моя дитино, поки що буде, укріпись, до Віфлеєма не близенько, та й я спочину, утомивсь. Та й сіли на шляху гарненько полуднувать, отож сидять, а сонце праведне швиденько додолу котиться, і глядь, сховалося і смеркло в полі. І диво дивне є, ніколи ніхто не бачив і не чув такого дива, аж здригнув святий тесляр. Мітла з востоку над самим Віфлеємом боком, мітла огненная зійшла, і степ, і гори осіяла, Марія з шляху не вставала, Марія сина привела. Єдиною тую дитину, що нас от каторги спасла. І Пресвятая неповинна за нас лукавих розп'ялась. А недалеко край дороги отару гнали чабани, та й їх побачили, небогу, її й дитяточко взяли, і у вертеп свій принесли, і чабани його убогі Еммануїлом нарекли.
До сходу сонця рано-рано у Віфлеємі на майдані зійшовся люд і шепотить, що щось непевне з людьми буде, во Іудеї гомонить, і тихне люд, о люди, люди, чабан якийсь біжить, кричить. Пророчество і Єремія, Ісаїя збулось, збулось, у нас у пастирей Месія родився вчора, загуло, у Віфлеємі на майдані. Месія, Ісус, Осанна, і люд розходивсь. Через час чи через два прийшов указ, і легіон з Єрусалима. От того Ірода незриме й нечуте сталося тойді. Ще діточки сповиті спали, ще купіль гріли матері, немарне гріли, не купали маленьких діточок своїх. Ножі солдати сполоскали в дитячій праведній крові. Таке то на світі сталось, дивітеся ж, о матері, що роблять іроди царі. Марія навіть не ховалась своїм младенцем, слава вам, убогим людям, чабанам, що привітали, заховали і нам Спасителя спасли, от Ірода, нагодували і напоїли, і дали кожух і свиту на дорогу, і небораки додали ослицю дійну, і небогу з її дитяточком малим, і посадили, й провели вночі тайними манівцями на шлях мемфійський, а мітла, мітла огненна світила, неначе сонце, і дивилась на ту ослицю, що несла в Єгипет кроткою Марію і нарожденного Месію. Якби де на світі хоть раз цариця сіла на ослицю, то слава б стала про царицю і про великую ослицю по всьому світу, ся ж несла живого істинного Бога. Тебе ж сердешну копт убогий хотів у Йосипа купить, та здохла ти, мабуть, дорога таки завадила тобі. У Нілі скупане є спить в пелюшках долі під вербою, дитяточко, а меж лозою з лози колисочку плете. Та плаче праведная мати, колиску тую плетучи, а Йосип заходився хату із очерету будувати, щоб хоч укритися вночі. З-за Нілу сфінкси, мов сичі, страшними мертвими очима на теє дивляться, за ними на голому піску стоять по шнуру піраміди в ряд, мов фараонова сторожа, і ніби фараонам знать, вони дають, що правда Божа, встає вже, встала на землі, щоб фараони стереглись. Марія найнялася прясти у копта вовну, а святий Іосип взявсь отару пасти, щоб хоч козу ту заробить. На молоко малій дитині. Минає рік, коло хатини, в повіточці своїй малій, той бондар праведний святий, і гадки праведний немає, барило й бочку набиває, та ще й курникає, а ти?
Не плачеш ти і не співаєш, гадаєш, думаєш, гадаєш, як його вчити, навести на путь святий святого Сина, і як його од зол спасти, од бур житейських одвести. Ще рік минув, коло хатини коза пасеться, а дитина і невеличке козеня у сінях граються, а мати сидить на призьбі коло хати та вовну з кужеля пряде. Аж ось і сам старий іде, з ціпочком тихо попід тином. Носив у город шапличок продать, йому медяничок, а їй немудрую хустину, собі ж несе на постоли, ременю доброго, спочинув та й каже: «Доню, не журись, царя вже Ірода не стало, чогось увечері наївсь, та так наївсь, що й опрігсь, таке то мені сказали». Ходімо, каже, у свій гай, у свій маленький тихий рай, ходім додомоньку, дитину. Ходім, сказала, та й пішла на Ніл сороченята прати, в дорогу синові, паслась коза з козятком коло хати, а Йосип сина забавляв, на призьбі сидя, поки мати на річці прала ті малі сорочечки, а потім в хаті поморщив добре постоли собі в дорогу, та й знялись до сходу сонця по торбині, на плечі взявши, а дитину удвох в колисочці несли. То сяк, то так прийшли додому, бодай не довелось нікому, узріть таке є благодать. Гайочок тихий серед поля, одна єдина я їх доля, отой гайочок, і не знать, де він кохався. І хатина, все-все сплюндровано в руїні, їм довелося ночувать. В ярок Марія до криниці швиденько кинулася, там колись то з нею яснолиций зустрівся гость святий, бур'ян, будяк колючий з кропивою коло криниці поросли. Маріє, горенько з тобою, молися, серденько, молись, окуй свою святую силу, довготерпінієм окуй, в сльозах кровавих загартуй. Небога трохи не втопилась у тій криниці, горе нам, було б іскупленим рабам. Дитина б тая виростала без матері, і ми б не знали і досі правди на землі, святої волі. Схаменулась і тяжко-важко усміхнулась, та й заридала, полились на цямрину святиї сльози та й висохли, а їй небозі полегшало. Єлисавета, стара вдова у Назареті, з малим синком своїм жила, таки з Івасем, та й була якась рідня їм. Вранці рано свою дитину безталанна нагодувала, одягла і за святим своїм пішла. У Назарет той до вдовиці, в сусіду, в наймичку проситись.
Дитяточко собі росло, з Івасем Удовенком гралось, уже чимале підросло. Якось вони собі гуляли удвох на улиці, знайшли дві палички та й понесли додому матерям на дрова. Звичайні діточки. Ідуть і веселенькі, і здорові, аж любо глянуть, як ідуть. Отож воно мале взяло другую паличку у Івася. Івась у коники ігрався, зробило хрестик та й несло. Додому, бачте, показати, що й він уміє майструвати. Марія ще за ворітьми дітей зустріла і зомліла, і трупом пала, як узріла той хрестик шибеничку, злий. Недобрий чоловік, лихий, навчив тебе, моя дитино, зробить оце, покинь, покинь. А він, маленький, неповинний, святую шибеничку кинув і заридав, і пролились ще в перший раз младенчі сльози на лоно матернє небозі. Ніби полегшало, взяла, у холодочок завела, в бур'ян, в садок поцілувала та коржиком погодувала, свіженьким коржиком. Воно ж попестилось собі, погралось, та й спатоньки мале лягло. Таки ж у неї на колінах. Отож і спить собі дитина, мов ангеляточко в раю. І на єдиною свою та мати дивиться і плаче. Тихенько, тихо, ангел спить. То щоб його то не збудить, та й не догледіла, неначе, окропу капля, як огонь, на його впала, і воно прокинулось. Швиденько сльози Марія втерла, сміючись, щоб він не бачив і небозі не довелося одурить малого сина. Подивилось і заридало. Заробила, чи то позичила вдова півкопи тую на буквар. Сама б учила, так не знала ж вона письма того, взяла та в школу хлопця одвела, у Ієсейську, доглядала ж сама його, сама й навчала добру і розуму. Івась таки вдовенко в його вдавсь. То вдвох собі й ходили в школу і вчились в купочці ніколи, ані пограється з дітьми, ані побігає самий. Один однісінький, бувало, сидить собі у бур'яні та клепку теше, помагало святому батькові в трудах. Якось по сьомому годочку малий вже добре майстрував, отпочиваючи в куточку, старий на сина дивувавсь, який то з його майстер буде, які то люди з його будуть. Та, взявши відер, кандійок, і батько, й мати, і воно пішли на ярмарок у самий самісінький Єрусалим. Хоч і далеко, так спродати дорогше можна. От прийшли, розташувались батько й мати, сидять собі та й продають добро своє. А де ж дитина? Побігло десь, шукає сина, та плаче мати і не чуть, де ділося.
У синагогу зайшла благать благого Бога, щоб син її найшовсь. Аж глядь, межи раввінами дитина її хлоп'яточко сидить і научає неповинне, як в світі жить, людей любить, за правду стать, за правду згинуть, без правди горе, горе вам, учителі архієреї, і дивувались фарисеї, і книжники його речам, а радость матері Марії, неізреченная Месію, самого Бога на землі вона вже зріла, спродались. Во храмі помолились Богу і веселенькі у дорогу. Додому рушили вночі по холодочку, виростали і вкупі вчились ростучи, святиї діточки, пишались святиї тії матері своїми дітками, і з школи путем терновим розійшлись, обидва, Божії глаголи, святую правду на землі і прорекли, і розп'ялись за воленьку святую волю. Іван пішов собі в пустиню, а твій меж люди, а за ним, за сином праведним своїм і ти пішла, старій хатині, в чужій покинула його, святого Йосипа свого, пішла тинятись по підтинню, аж поки не дійшла, аж до Голгофи, бо за сином святая мати всюди йшла. Його слова, його діла, все чула й бачила і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись, а він сидить було на Єлеоні, отпочива, Єрусалим розкинувсь гордо перед ним. Сіяє в золотім вісоні ізраїльський архієрей, романський золотий плебей, і час, і два мине, не встане, на матір навіть не погляне, та аж заплаче, дивлячись на іудейськую столицю. Й вона заплаче, ідучи у яр по воду до криниці, тихесенько і принесе води погожої, і вмиє утомлені стопи святиї, і пити дасть, і отрясе, одує прах з його хітона, зашиє дірочку та знову під смокву піде і сидить, і дивиться о все святая, як син той скорбний спочиває. Аж ось і дітвора біжить із города, його любили святиє діточки слідком, за ним по улицях ходили, а іноді й на Єлеон до його бігали малії. Отож прибігли, о, святії, пренепорочниє, сказав, як узрів діток, привітав і цілував, благословляя, погрався з ними, мов маленький, надів бурнус і веселенький, своїми дітками пішов в Єрусалим на слово нове, поніс лукавим правди слово. Не вняли слову, розп'яли, як розпинать його вели, Ти на розпуттії стояла з малими дітьми, мужики, його брати, ученики, перелякались, повтікали, нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе, сказали дітям, і упала на землю трупом, розп'ялась, твоя єдина я дитина, а ти, спочинувши під тином, у Назарет отой пішла. Вдову давно вже поховали в чужій позиченій труні, чужії люди, а Івана її зарізали в тюрмі. І Йосипа твого не стало, і ти, як палець той осталась, одна однісінька, такий талант твій латаний небого, брати його, ученики, нетвердії, душе убогі, катам на муку не дались. Сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати. І ти, велика я в женах, і їх униніє і страх розвіяла, мов ту полову, своїм святим огненним словом. Ти дух святий свій пронесла, в їх душі вбогії хвала. І похвала тобі, Маріє, мужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись. І іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу. Ти ж під тином, сумуючи у бур'яні, умерла з голоду. Амінь. А потім ченці одягли тебе в порфіру і вінчали, як ту царицю розп'яли, й тебе, як сина, наплювали на тебе чистою кати, розтлили кроткою, а ти, мов золото в тому горнилі, в людській душі возобновилась, в душі невольничій, малій, в душі скорбящій і убогій. 1859 рік.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!